До речі, ми вчора обговорювали з Мариною Данілюк Єрмолаєвою Одеський припортовий всю цю історію. Вона сказала таку влучну річ, що з Одеського припортового годувалися всі влади в Україні. Всі. Завжди обіцяли виставити на прозорий тендер, там, вибач, на прозорі торги, продати і все. І жодна влада ніколи це не продавала. Що б вона не казала. Більше того, це була така годівничка, і не одна, спиртзаводи, що у нас є така люба годівничка. Питання в тому, що вирішити всю цю історію з корупцією можна через те, щоб позбутися державного майна, виключно залишити те, що входить в сферу безпеки. Ну, наприклад, там енергомережі якісь, наприклад, атомні електростанції, наприклад, оборонні питання якісь. Ну, треба те, що забезпечує державі безпеку. Все. Все інше, вибачте, треба позбутися. Заводи, пароходи, все, що завгодно. До побачення. Бо інакше ми будемо кожну нову каденцію слухати, що попередники знов щось скримздили. А по Сенниченко я тобі хочу сказати цікаву річ. Ти ж знаєш, я спілкуюся зі злими язиками з Банкової. На Банковій дуже спокійно це сприймають. Дуже. Я кажу, як будете реагувати? Будуть мовчати. Як завжди, будуть чекати. Тут ніхто не помилився, все розуміло, що так і буде. А я кажу, а що, закриють? Вони через процесуальні порушення. Я кажу, ви вже знаєте, які? Так. Дуже всі спокійні. А чому? Тому що головне, щоб Сенниченко не почав говорити. А от тут дуже цікава історія. Якщо Сенниченко в найближчий час внесуть до бази розшуку Інтерпола, і він отримує червону картку, то його можуть повернути з Валенсії в Іспанії до України. Тож справа повинна розвалитися до того моменту, а потім може стати запізно. Давай дивитися, що буде далі. Дуже цікаво. Але тут же теж, повір мені, у голови, наприклад, НАБУ не всі можливості є. Є ще детективи. Детективи можуть заявляти якісь речі, публічно виходити. Тому не все так просто, як багатьом здається на тій ж самій Банковій. Взагалі, вони коли придумали офіс простих рішень, мене це дуже посмішило, тому що прості рішення завжди там, де все дуже важко, і там простих рішень немає. Тому подивимось. А Сенниченко, ну, чекаю на заяву Інтерпола, що от передаємо, екстрадиція, будь ласочка, в Україну. Але тут теж одна історія. Знаєш, я пригадую генерала Наумова, якого майже рік вже тримають в Словенії, якщо... Да, Словенії. Кого затримали там. Це той генерал Наумов, який був правою рукою Баканова. До речі, де Баканов? Ладно, проїхав. Потім повернемось до Баканова, але його тримають там, тому що його затримали на кордоні, в нього при собі була величезна кількість налічних грошей, якісь там каміння були, не пам'ятаю, сапфіри, брилянти, щось таке. І разом з ним був один з найвідоміших українських контрабандистів. Ну, все нормально, да? Генерал СБУ, права рука Баканова разом з контрабандистом заарештовані в Словенії. Так от, чогось його екстрадицію я не бачу. Дуже дивна історія. Чомусь його не дуже хочуть бачити в Україні. Почекаємо. А сьогодні...
А знаєш, там ще на полях, вибач, зазначу, питання з екстрадицією, воно ж ще також доволі пікантне.
Давай.
І бути екстрадованим, а потім справа розвалиться, це фактично також індульгенція. А за правилами екстрадиції,
Тільки по тому питанню, по якому тебе екстрадували.
абсолютно.
По інших питаннях тебе не можуть. До речі, Каськів саме так приїжджав до України, а потім сам приїхав, повернувся, а потім поїхав. По-іншому його не мають права затримувати. Да, це лазейка.
Тому, якщо є гарантії або розуміння того, що справа може розвалитися, то я думаю, він сам би радив був би бути екстрадійованим, а потім справа би розвалилась і, власне, ти отримав індульгенцію.
Ой, Олеже, на жаль, ти правий, я дуже цього боюсь. Взагалі, знаєш, я от вчора підіймав цю тему, зараз не дуже хочу, але хочу таку маленьку ремарку. Я дійсно боюся, що в Україні після війни на вулиці запанує на деякий час закон Кольта. В кого Кольт, той правий, в кого Кольт, той буде вирішувати, хто сьогодні невинний, а хто винний. І мене бентежить, що це може привести ще до одної історії, що влада втратить монополію на насильство, завжди у влади вона є, а ще може перейти в те, що у нас якісь польові командири будуть керувати країною, такі масові Наді Савченки та Семени Семенченки. І от якщо це станеться, мені б дуже не хотілося, тому що це переход в таке східноєвропейське Сомалі. І тоді будуть люди казати, знаєте так, суд не може вирішити справедливість, ну не може повернути справедливість до України, не може вирішити по закону, ми будемо вирішувати. Але я не вірю в Робін Гудів і я не дуже вірю в вігілантів в українських. Спочатку хтось хоче щось таке добре, потім йому це подобається, і він стає тим самим драконом, проти якого бореться Ланселот. Це завжди одна та ж сама історія. Ну, не буває Ланселотів, які не замарюються кров'ю драконів і не перетворюються в дракона. Тому це дуже-дуже проблемна історія. Я не хочу, щоб ця історія реалізувалася. А запобіжники треба сьогодні вже ставити ці історії. І справедливий суд, і покарання хабарників, корупціонерів Це один з таких запобіжників. Це може допомогти у майбутньому.
Страшне тут в тому, що, ну, я одразу скажу, я не думаю, що буде настільки згущених фарбах сценарій, навіть цієї деструкції, у випадку, якщо ми будемо мати справу з нею, тому що все-таки тут є запобіжники, скажімо, в українській культурі і в практиках поведінки, які є. Ми не законники.
Вибач, нагадати тобі, як грабувались після Майдану анархістами якісь будинки, ще щось. Мені, наприклад, особисто закидали, що я був в будинку Пшонці, який розграбили. Я жодного разу не був, але я знаю, хто грабив, і потім наші хлопці по справа сектору їздили по окрузі і збирали все, що змогли. А щоб ти зрозумів, добрі пересічні українці, отак от, звичайні, які казали, ну ця ж подлюка наворовала, а ми його так караємо. А потім ми все, що зібрали, передали в музей на Грушевського. І це щоб ти зрозумів, ми зібрали все, що змогли. Там якісь золоті монети були, якісь раритети, ще щось, книжки 16-го сторіччя, ще, але паркет хто зняв? От паркет, я пам'ятаю, що зняли паркет. Хто зняв паркет? Ну що? Ну, от скажи мені, що в голові?
Ну, тут абсолютно з тобою погоджуюсь.
Культура?
Просто ні, я не про ту культуру.
Культура? Теж культура заважала це робити. Зробили.
Я про те, що паркет ще зняти можуть і будуть знімати. А бандитизм все-таки 90-ті певне щеплення створили. Буде, звісно, але ну просто не в таких густих фарбах, якщо воно піде в цей напрямок.
Дай Боже.
Інша справа тут, знаєш, те, що ти зачепив, дуже важливо в розрізі, що дві речі, як на мене. Перша, не розуміють наші можновладці, що справедливий, чесний суд – це запобіжник для них і це гарантія їх безпеки, що їх не будуть наздоганяти, що їх не буде вулиця наздоганяти. Бо після війни не спишеться нічого нікуди. Війна все списує виключно в тоталітарних суспільствах. В цьому різниця між Сталіним і Черчиллем, наприклад. В демократичних суспільствах, навпаки, після війни той, хто був лідером війни, він обвалюється в рейтингах і в сприйнятті суспільства. Потім до нього реанімовується повага через час. Суспільство з дистанції може оцінити, що було правильно, неправильно, хороше, ні. Емоції спадають, і українці так само діють. Зараз я певен, що Назарбаєви, всі інші і прочі Лукашенки з усього пострадянського простору заздрять Кучмі. Просто чорною заздрістю.
Да, він залишився в історії.
Абсолютно. А які були емоції, які були претензії до Кучми?
Позитивно залишився.
Кучма геть, вставай Україна, помаранчева революція.
Гонгадзе.
Ну, там Гонгадзе, інші скандали, які інспірувалися по Кальчу тощо.
Кольчуга. Але Кольчуга розвалилася самостійно.
Ну, це абсолютно була інспірована історія, причому,
Да, і ми закінчилось наш шлях до НАТО тоді, я пам'ятаю.
да, і ті, хто хочуть розібратися, якщо буде час і бажання, можуть подивитися, яку роль Україна відіграла в встановленні державності Північної Македонії. І коли-небудь, можливо, я розповім, як ці дві справи пов'язані між собою.